За тим, що я працюю міським головою, я є віце-президентом Асоціації міст і громад. І моя робота – це спілкуватися, і, в принципі, в кожному місті достатньо багато часу ми витрачаємо на спілкування з міськими головами, тому що нам треба готувати наступний з'їзд асоціації. Є дуже багато справ. Раніше все це спілкування було зациклено через Київ. І зараз, коли я поїздив, трошки побачив це на власні очі, я, чесно кажучи, дякую за таку можливість. Якщо говорити про вибори, є 100, 200, 300 людей, які набагато краще від мене можуть працювати в парламенті. Моя задача їх знайти, переконати і дати їм мотивацію, що вони туди пішли. Є моя каденція, я працюю сьогодні міським головою. Це для мене робота є в честь. Я поки що не маю наміру кудись з цієї роботи йти. Поки є довіра громадян, я працюю. Але я не можу замикатися в одному місці і собі сидіти, тому що з кожним роком стає ще важче працювати. Тому що, на превеликий жаль, всі анонси про реформу місцевого самоврядування, децентралізацію – це пшик. Бла-бла-бла. Я не бачу результату. До що я маю сидіти, щоб мене замурували там що? Повноваження зменшуються. Жоден закон за останніх 5 місяців не прийнятий, який би дав хоча б на 1 міліметр покращити життя там для того чи іншого міста. Цього немає. Чому? Розумієте? Тому я і хочу штовхати людей, щоб вони там робили ці зміни. Я разом буду, я буду поруч, я буду разом з людьми. Не можна сьогодні бути байдужим і відсидітися. В Біблії не записано, що Україна має бути незалежною державою. Там цього немає. Це є боротьба кожного дня. І кожен повинен добре робити свою роботу. Тоді буде перемога. Дякую.
Я ще одне
Будь ласка.